Що квадрокоптери, ну, взагалі будь-які безпілотники, е, так само як і автомобілі, це такий розходний матеріал, що е, вони виходять з ладу, вони втрачаються, вони ламаються. Мавіки, наприклад, постійно падають, тому що їх глушать, буває. Ну, коротше, всі прекрасно, ті, хто стикається з цим, розуміють, знають, що це розхідники, які треба постійно поповнювати. Наприклад, от у мене є пікапчик, який ми там всі, всією громадою, з друзями, родичами, пластуни збирали. І ми на ній багато що вивезли в двадцять другому році і в двадцять третьому. Слава Богу, що моя машина ще вцілила, хоча була під градами. От. Але багато машин просто ламаються, в, її, її розривають, наїжджають на міни, і це дуже небезпечно і дуже, і дуже прикро, але ну, ми розуміємо, що машини постійно потрібні.